Агой. Вітаю вас. І давайте продовжувати грати далі. Я обіцяла, що пограю останні дні весни за кадром, тож я пограла останні дні весни за кадром. До нас прийшов Деметріус і запропонував нам зробити печеру, я обрала гриби, а так, в принципі, нічого і не сталося за ці дні. Давайте подивимося прогноз погоди, що в нас буде на завтра. Прекрасний сонячний день, ну звісно. Ворожка, що каже, дуже щасливі духи, бла-бла-бла. І у пригоді на природі. Вітаю в програмі «У пригоді на природі». Ми повернулися з черговою порадою для вас. А тепер слухайте уважно. Настало літо, а також з'явилася ціла низка нових культур для посадки. Візьмемо, наприклад, хміль. Винограду потрібен деякий час, щоб вирости, але під час дозрівання його можна збирати щодня. Удачі! Щось воно в мене дуже не поєдналося в голові. Це все хміль, виноград, щось я взагалі нічого не догнала, ну, але окей, окей. У нас тут є дуже багато справ, які треба переробити усі. От, до речі, я поставила тут огорожу, щоб курочки в мене не топилися постійно. Ну, жартую, вони не топляться. Блін, я чуть е, з курки не зробила курятину. Так, курочки, виходьте, їжте тут. Ой, так все змінилося, колір водички змінився. Травичка. Так, треба оце все порозчищати зараз. І піти купити якісь нові культури. Давайте візьмемо косу, поливалку, каміння сюди покладемо і деревину також. А ще нам треба срака мотика, точно. Мотичка. Капуста кучерява, яка тут у нас була, здохла, як я і думала, звісно ж, вона не встигла дорости. Я, коротше, тупо просрала капусту. Так, нам треба глини для того, щоб зробити силосну вежу. Я сподіваюся, зараз мені тут глини просто добротненько так повипадає. Я не знаю, чи встигну я взагалі до кінця листопада е, зробити так, щоб тут була осінь. Можливо, якісь дні я відіграватиму за кадром, ну, типу, щоб не день в день там ми колупаємося в ґрунті, а хоча б щось, <laughs> я не знаю, було якесь різноманіття, коротше. А то ми всі двадцять вісім день, двадцять вісім днів сезону будемо, блін, колупатися в городі. Так, напоїли кота. Йдемо, дивимося, скільки в нас взагалі глини. Є сім глини, вісім глини. Хератінь, треба глину десь викочевряжувати, а я не знаю де. Бо нам потрібно досить таки добре глини, багацько. І ще нам треба злитки мідні випалювати також для того.
Для силосної вежі, господи, я так туплю. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять ділянок. п'ятнадцять ділянок. Точніше, чотири ділянки або п'ятнадцять клітинок. Треба це розраховувати, коли йдеш, купуєш насіння. До речі, літо також досить прикольне взагалі в Стардью. Та взагалі всі прикольні сезони. Ну, таке, таке літочко прикольненьке. Я, до речі, почала <laughs> за кадром грати якраз вчора на Геловін. Ну, для мене це вчора, <laughs> для вас Геловін був не вчора. Так, чарівник містер Расмо... Містер, а чого я містер читаю, не знаю. Ем Расмодіус, чарівний люць... А, червоний люць, буде нагороджені. Ну, давайте візьмемо. Я щось розівчилася читати. Ой. О, Гасу можна подарувати велике яйце. Хош? Ой, як мило, дякую. Аж підскакую. Марні, хоч яйце? Дякую. Всім подарувала яйця і тільки одне продала. А що я казала, господи? Як завжди, блін, не, до, не, не доганяю. Так, висаджуйте влітку, дозріває за дванадцять днів. От диня – це класне, класна ідея. Помідори – це класна ідея, і перець – це класна ідея. Давайте зробимо перець п'ятнадцять штук. Так, п'ятнадцять штук. Уже в нас кишенька похуділа так нормально. Давайте ще цього п'ятнадцять купимо, якщо нам взагалі вистачить грошей. Бо в мене з математикою все погано. Ну, вистачає наче. І диньки візьмемо. п'ятнадцять. Окей. Не вистачає нам е, інвентаря. Я, як завжди, нахваталася багато всілякого лайна з собою. <laughs> Навіщо, не зрозуміло. Тож підемо, посадимо зараз це все. А, я казала, що я почала грати на страшній фермі, типу на Геловін. Там прикольний будиночок о, внутрі, але так, в принципі, нічого особливого нема. Вилазять, правда, вночі якісь слайми по фермі лазять, якась хрінатня постійно, е, якісь зомбаки чи що. Коротше, таке. Таке. Пограємо, подивимось. Бо я для себе взагалі дуже давно не грала. Треба це виправити. Так, і треба ж висаджувати якусь хрінотень на клунок же. Курка, ти чого ти прийшла? Ти дивись. Ля яка.
Так, зараз це все ми полємо і підемо зараз ще щось докупимо ось сюди на цю грядку. У П'єра. Насіннячка. Так, а поки, щоб не витрачався час дарма, поставимо ще й оце є. Поки будемо поливати, воно там виплавиться. Треба, треба, треба крафтить. Я до цього ще намайнила багато каміння і цієї руди. Тож скоро побудуємо силосну вежу, щоб можна було заготувати сінця на зиму. Хоча до зими ще дуже-дуже довго. Ще цілих два сезони треба програти. Так, ідем. Ага, тут, тут у нас вже виплавилося. Зараз ми кладемо і підемо до П'єра, ще купимо п'ятнадцять штучок чого-небудь. У нас ще залишилося гріші, тож можна купити. Так, висаджуєте влітку, дозріває за тринадцять днів, але плодоносить після першого збору. Пшениця, редис. От редис те, що дуже швидко живець хмелю, насіння кукурудзи. Ні, ну це дуже багацько. Грошей в нас не вистачить на п'ятнадцять штук. А редису на п'ятнадцять штук, я думаю, має вистачити. Отако, ще навіть залишилися гроші. Тож, редисочку. Хоча редис – це весняна культура. Він навесні росте, а не влітку. Хоча влітку я найбільше їла редису. Так, вже три мідних злитки ми маємо. Прекрасно, щоб десь знайти глину, було б добренько. А можливо, у тої є глина в асортименті у Робін. Можна подивитись. У неї зазвичай є якісь будівельні матеріали, тож можна подивитись в неї в крамниці. Зараз бігаємо. Хоча нам треба люціан червоний піймати, а він в морі ловиться. До речі, вони замінили в новому перекладі, в новому українізаторі агой на агов. Ну, в смислі, який в дупу агов? Це ж е, був вираз морський такий в нього, в, у Віллі. А вони агов. Ну, який агов? <laughs> Якщо агой. О, в печерочку треба зайти, я зараз покажу, що тут у нас росте. От, дивіться, грибочки. Ой, зморщок навіть є. Печерички. Печерички, мабуть, треба в якийсь клунок покласти. Давайте по... Не знаю, чи є доступний нам. Е, ні, це не те. Тваринний. О, в тваринний ми можемо покласти. Яйце в мене велике є, я відкладала. <laughs> Ну, не я відкладала. <laughs> Курка. Літній клунок, ось нам треба. Чорниця нам все ж таки треба в літній клунок. От їтіть його мать.
До речі, з приводу квасолі. Я купила, я купила собі один живець квасолі в мене є. Я думаю, якось купити якийсь горщик, щоб в хаті можна було посадити цю квасолю. Або де ще. Ну, типу, щоб не чекати наступної весни, це, це капзда. <laughs> Якщо чекати наступної весни. Якщо ми подаруємо зморщок е, Деметріусу. Так, якщо в тебе немає глини, то тобі глина. Блін, в неї немає глини. Їдіть твою мать, в неї є тільки деревина. О, куревський пом'яч. А, будівлі для ферми, от мені треба... Мені треба оце. Глини треба десять. Ще треба десь ходить, колупать. Деметріуса ніде нема, він там, напевне, десь щось вивчає. Ще треба ходить, колупать ту глину, я не знаю, може тут колупнути. Може тут колупнути, я не знаю, тут десь поколупати просто всюди. Нема ні <laughs> хіра. Нема глини. Лінус, якщо я тобі по горбу дам тяпкою, ти даси мені глину чи ні? Я побачив чаплю, що граціозно пробиралась крізь ранковий, крізь ранковий туман. Такими є скарби спокійного життя. Давай я тобі печерицю одну подарую, хочеш? Чудовий подарунок, дякую. У нього всі подарунки чудові. Ну давайте подивимося. Лінус. Лінус, ти диви, в нас вже два сердечка. Я просто любимиця дідів місцевих. У нього вподобані подарунки прям, блін, всі, які я йому дарувала. Фрукти та овочі, квіти та зібрані предмети, риба, інгредієнти. Він все, напевно, любить. Треба сходити по рибу, коротше. А може я ще отут колупну і мені випаде глина? Хер на паличці мені випаде, хіба що. Ну, курва мач. Нема глини. Ля. Можливо, там, коли десь будуть стирчати ті паросточки, пагінці, то буде, там можна колупнути. Тут? Ні? Блін, я коли свою ферму чищу, там випадає прям багацько. А тут прям нема. Вон якісь паростки, може тут глина ви... ви... Гімна на скіпки. Мені на глину. Але мені треба глина.
Тут глини точно не буде. Або буде. Ей, малий, ти чого тут сидиш так сам? Я хочу бути таким, як мій старший брат, коли виросту. Ех, твій старший брат, звісно, Слей. Окей, па. Ой, будемо рибалити тут стояти. Мене море в Стардью дуже сильно заспокоює. Особливо ця присідаюча курва. Оп! Оп! <laughs> Як я люблю пташок, <laughs> просто мені так смішно з них. А ну, це Люціан Червоний, це якась параша, мабуть. Або барабуля. Люціан Червоний, хер я його виловлю. О, палтус. Бо він, мабуть, там якийсь специфічний, виловлюється в якийсь дощовий день. Якщо закинути вудку через плечо праве і ну, взагалі пострибати навколо себе двадцять разів. Та ну курва мач, як я... Бісить мене ця, блін, рибалка. О, камбала, ні чорта собі. Що це за параша? Рідкісний диск. Блін, мені все більш нічого не поміститься. Рідкісний диск. В багаж, тож... Люціан Червоний, мабуть. Расмодеус, ну, коротше, буде сам його виловлювати. А цю пісню я ставлю спеціально для моїх спонсорок. Дякую вам велике. Божественно дякую Людовік двадцять п'ять за божественну підтримку просто кожного мого слова. Також божественно дякую Solar June за підписку найвищого рівня. І дякую тобі, Катю, за те, що підтримуєш мене на BuyMeACoffee. Ви мої курочки. Біжимо додому, до татка, до рідної хатки. Попродаємо зараз все. І, і, і що? Ага, тут у нас є оцей мідний злиток. Зараз ми продамо ось це все гамно. Ось це також продамо і все. Жеода нам потрібна. Так, мідних злитків в нас достатньо, щоб зробити, щоб побудувати силосну вежу. Але нам ще треба оновлювати інструменти, там все таке, тож палимо, мідь плавимо. Кицик. Добраніч, кицик.
Петухи співають, прогноз погоди нам каже, що за... О-о-о-о-о-о-о! Наближається буря. Очікується грім і блискавки. Єп. Духи сьогодні нейтральні, день у ваших руках. Так, а що ніхто мені не прислав ніякого письма? Що це таке? Я хочу листи читати. Ой, у мене влітку топиться печка в хаті. Це просто якийсь трендець. Треба ж той, загасити, бо жарко. Так, беремо поливалочку і будемо поливати зараз все. І я не знаю, може піду ще десь на якомусь острівці, тут у себе сколупну пару грядок, <laughs> може. Знайду парочку глини. Мені прям конче треба. Я прям назбирала дуже всього багато. Там треба сто з гаком деревини, напевне, сто з гаком каміння і десять глини. І сто золотих всього-навсього. А ще можна десь колодязь тут пристроїть. Бо він додає такої естетичності фермі. Так, курвочка моя, що це ти, хто це? Руденька. От ти любиш лазить сюди. Отак як отут пристрою вам калитку, ой, калитку, господи, прости, е, ворота, і будеш ти, блін, сидіти на сраці. В себе там на острівці. Так. Треба ж цю погладити. Ля! Ля яка! Пішла жрать тут траву. А ти хто? Квоча! От ти квоча, звісно. Так, треба тут десь сколупнуть трохи. Зараз. Зараз тут як пройдуся. Ой, я випадково.
Two thousand years later.
Йоханий бабай, я скультивувала просто оцю всю ділянку, і мені нарешті випала срана глина аж двічі. Щоб її, блін, калатило. Я просто не можу зупинитися. Все досить, це все культивувати. В мене тут вже все є. Так, квочу я гладила. Сидить така дупа пухата. Ля, ходять тут. Я вас там запру. Так, мені треба що? Мені треба це покласти все те, що мені не треба. Оце є, оце зараз продам ці всі яйця. А одне можна перемолоть на майонез. Трохи грошей більше буде. Так, оце мені треба забрати і оце покласти. Це класно коментую, просто прекрасно. Цікаво дивитись, прям обісратися можна. Так, а вугілля туди треба чи не треба? Каміння є, деревина є, мідні злитки.
П'ять треба. Знаєте, візьмемо... А, глина. Візьмемо ще отето. Отето. Треба ще визначитися, де ми ту силосну вежу і побудуємо, я навіть не знаю. Треба котові налити води. Вівторок, мать його, так! Сьогодні. Це ж та курочка пішла. Ай, свої ноги задирати на фітнесі. Ой. Вінсента побачу, віддам йому. Виноград він любить. Це ж вона зараза пішла точно на фітнеса. Ну, серйозно, як я зуб даю просто. <laughs> Мене сіпається око від цієї фігні. Чому це не Sims чотири? Де просто, якщо тобі щось треба, то воно на місці. А не от це все. Що вони десь ходять, десь щось роблять. Самостійні, диви які. Я йду до Вінсента дивитись, де він там є. А мабуть, він в бібліотеці, точно. Зараз же ж вівторок. Робочий день. Будній. Напевно, вони в бібліотеці тусуються. Олександре, ти пішов продавати морозивко, хоч якась з тебе користь є ти, нахлібник. Бабкін. От, дивіться. Займаються вони тут. А я йду до Вінсента дарувати йому подарок. Вау, велике дякую, просто диво. Вінсенточок. Я, звісно, б хотіла б клини попідбивати до твого брата старшого, але не в цій грі, не в цій грі. Улюблені подарунки, бачите, любить виноград. Себастьяна я хер дістану, звісно ж. Бо він у нас дід inside. Морозиво. Скільки морозиво в тебе коштує ти, обмуток? двісті п'ятдесят. А скільки дає? сто енергії. Окей. Знаєш, Саня, тримай. Оце крутяк. Дякую. Крутяк. Купила в тебе морозиво і віддала ж тобі ж. Ах ти, Гримза. Це такий дурний подарунок. Ні, для тебе це прекрасний подарунок просто. Це неймовірний подарунок. Так, підемо, подивимося зараз, вони досі фітнесують там чи ні. Чи може вже вони розійшлися по робочим місцям? Ні, от вони фітнесують досі. Дід прийшов забирати долю.
Я роблю всі свої покупки тут. Кому ти розповідаєш? Та йди звали в закат. Я хочу зробити покупку цю, оцего. Так, придбати дві тисячі золота. Не зараз, бо в нас двох тисяч золота ніт. Нам ще треба трохи. Джоді там сраку рве <laughs> важкими якимись штуками. Коротше, я, мабуть, пограю за кадром один день. Починається закадрова гра. <laughs> Я спочатку казала на початку проєкту, що типу я за кадром грати взагалі не буду, бла-бла-бла. Угу. Коротше, пограю за кадром один день і зроблю силосну вежу. Щоб оце воно не ходити от это от, от это от двадцять п'ять тисяч разів. Так, енергії в мене немає, ну нічого страшного, цю фігню я розвалю. Вони мене бісять, ці, блін, дерева. Я посадила, я посадила. Е, отут, отуто, зараз. Візьмемо це. Е, о, можна поприбирати тут такі дровинячки. Отуто я посадила червоне дерево. Ось воно росте, щоб мені його, блін, не луснуть. От. І тут має бути червоне дерево, коротше. А оце я все скультивувала тут. Це просто капзда. Так. Я піду. Мені ж треба того Люціана червоного якось зловити, падло. Віднести Расмодеусу сьогодні. Та це фігня, це прям, ну, взагалі ніт. Нічого не вийде, бо в мене, по-перше, немає вже енергії. Я можу з'їсти картоплю. Я можу з'їсти картоплину. Сиру необроблену. І в мене трошечки буде енергії. І водорості зелененької візьму. З'їм. Трохи. Ну, взагалі трошки енергії мені додалось. І піду, напевно, на пляж все ж. Половлю рибку. Якщо навіть того Люціана червоного я не піймаю, то ну й чорт з ним. О, дивіться, яке. Це, мабуть, любить Абігейл запашний горошок. Бо він такий фіолетовий, як і вона. Тютічки, ви там і досі фітнесуєте? І досі. Ля, які... О, тут є Абігейл. Стій! Стій! Привіт. Ти ж шкаралупа! Я хотіла, блін, тобі подарувати цю шнягу.
Ой, бляха. А ну, подивимося. Ого, ти зробила мій день особливим. Джоді. Мої руки наче желатин. Ну, Джоді це краще, ніж Абігейл. Абігейл пішла в дупу. Блін. Вона грає в приставку. Та я зрозуміла. Вона грає в приставочку. Вівторок, блін, вони ходять на фітнес і все. І можете хоч всратися там у них під дверима, вони будуть фітнесувати тут цілий день. Опа, опачки. Є устриця. Тут можна щось виколопати. Перельот. Камінь. Це камінь, щоб втопитись мені зараз. Там мотузка є, тут камі... камінці в мене є, можу втопитися в морі піти. Зараз знову якісь палтуси, хутуси будуть оце все. Камбала. Сто проц. Давайте ще. Хоч грішей заробимо. Расмодеус. А що мені до Расмодеуса взагалі я зможу туди потрапити просто так? Зайти. Він же завжди, блін, закритий. Як чорт. Це якась курва. Зараз піде на дно і всядеться там. І це знову камбала буде. Та ні, наче палтус. Клює як палтус. О, курва. Ні, камбала. Камбала. Новий рекорд тринадцять сантиметрів. Це вже двадцять перше, треба йти додому. Угу. Та досить угукать мені. Аж спати захотілося самій. Не задрочуй. Це мені тут. Знову палтус. Ну, окей, ладно. Справжній рибалка поважає воду. Не забувай про це. А я не справжній рибалка. Я справжня рибалка. Клас. Розраб же ж все це робив сам і просто яку він душу сюди вклав. Я просто в шоці. Мені дуже подобається. Коли людина щось робить і вона це обожнює, це видно. Так, треба курочок закрити, щоб ніяка куниця тут не пролізла вночі. Все. Спадки.
Що сталося? А, це гроза? Щось сталося? Дуже цікаво, що сталося. Мені треба срочно з'ясувати, що там сталося. Цієї ночі стався землетрус. Нічого собі. І що? Я забула продати все з багажу. А що? І що? Землетрус стався? І що? У мене все в порядку з моїми курочками? Куроньки. З вами все ок? Все ок, сидять. А що? І що? Може, тут щось... Ой. Ой, блискає так. Ми третій день грати, звісно, не будемо, але я просто хочу подивитися. Стався землетрус і... Я й досі не з'ясувала, що ж то воно таке ремигає. І вищить. Так, ну, мабуть, тут буде лист. Мей, мені соромно, я втратив свої щасливі фіолетові шорти. Я розповідаю тобі, бо думаю, що можу тобі довіряти. Якщо ти знайдеш їх, принеси мені непомітно. Я добре заплачу. Дякую, мер Льюіс. Ой, мере. Ой-ой-ой. Забув, бляха, забув шорти у Марні в кімнаті. Скоріш за все, тут труси. Я пропоную піти накласти сіна курям, бо їм треба щось їсти. А, це треба продати зараз. Цей день я відіграю за кадром, тож ось на цьому ми і будемо завершувати. Погодували курей, з'ясували, що землетрус був вночі. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую моїм спонсоркам, любим. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!